У цьому навчальному році учні будуть навчатися біології за такими навчальними програмами. 7-9 класи за чинною програмою 2005 року, яка була видана в видавництві «Перун». 10-11 класи за програмами для профільного навчання, рівень стандарту, академічний рівень, профільний рівень, які були видані в Тернополі в 2011 році. 10-11 класи з поглибленим вивченням біології також використовують ці програми для навчання, а учні 8-9 класів з поглибленим вивченням біології навчаються за спеціальними програмами для класів з поглибленим вивченням біології, які видані у видавництві «Вікторія» у 2009 році. В цьому навчальному році впроваджуються нові програми, які укладені до нових редакцій державних стандартів, затверджених у 2011 році постановою Кабінету міністрів. Зокрема, 6 клас буде вивчати біологію саме за новою програмою. Ця програма видана в видавництві «Освіта». Вона включає і програму з природознавства, і програму з біології, що дуже зручно для того, щоб забезпечувати наступність у навчанні природничим дисциплінам. <coughs> Програма має ряд особливостей, про які ми поговоримо трошки пізніше. Варіативна складова навчальних планів передбачає впровадження факультативних курсів. Для факультативних курсів також розроблений ряд програм, і в цьому році поновлений гриф на збірник навчальних програм курсів за вибором та факультативів з біології для допрофільної підготовки та профільного навчання, виданий у 2009 році видавництвом «Аксіома» Кам'янець-Подільський. До нового навчального року педагогічними працівниками Хмельницької, Івано-Франківської, Запорізької, Київської, Херсонської, Черкаської, Миколаївської областей підготовлені програми, які увійшли в збірник навчальних програм екологічного напрямку для організації допрофільної підготовки учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Цей збірник наразі готується до друку в Міністерстві екології і охорони природи. До його складу увійшло 28 програм. Перелік цих програм наведено у методичних рекомендаціях до навчання біології у 2014-2015 навчальному році, з якими можна ознайомитися на офіційному вебсайті Міністерства освіти і науки України, а також в періодичній пресі. Серед цих програм є програми для учнів 5, 6, 7, 8, 9 класів, зокрема, наприклад, екологічна абетка, знайомство з екологією, зорієнтовані на учнів 5-6 класів, екологія рослин, екологія тварин, вода – це життя, екологія ґрунту, екологія повітря, зорієнтовані на учнів 7-8 класів, <coughs> практична екологія для учнів 9 класів, екологія домашнього житла для учнів 9 класів та ряд інших програм.
Зміст програм курсів за вибором і факультативів і кількість годин, що на них передбачена, орієнтовні і можуть змінюватися вчителем в залежності від конкретної ситуації в навчальному закладі, від потреб регіону, від матеріальної бази, від кількості годин, які виділені на впровадження факультативу. Ці збірники включають як курси за вибором, так і факультативні курси, і вони можуть використовуватися для викладання і як факультативу, так і курсу за вибором. Якщо, наприклад, програма розрахована на більше ніж 35 годин, її можна вивчати впродовж 2 років. Якщо програма розрахована на більше ніж 35 годин, але виділяють тільки один рік навчання і меншу кількість годин, тоді вчитель вносить зміни до цієї програми і затверджує таке календарне планування у керівника навчального закладу. Друге питання, яке всіх цікавить, це оцінювання навчальних досягнень учнів. <clears throat> Якими документами користується вчитель при оцінюванні навчальних досягнень учнів з біології? Ну, перш за все, це <clears throat> загальні критерії оцінювання, які затверджені наказом Міністерства освіти і науки у 2011 році, наказ номер 329. Ці загальні критерії визначають загальні підходи до визначення рівня навчальних досягнень учнів та орієнтовних вимог до оцінювання з предметів. Вони включають вимоги відповідно до рівнів загальноосвітньої підготовки учнів. До цього наказу були розроблені орієнтовні вимоги до оцінювання з навчальних предметів, зокрема з біології. І наразі чинними є два накази. Для програм попередніх 2005 року діє наказ номер 996 від 30.08.2011 року про затвердження орієнтовних вимог оцінювання навчальних досягнень учнів у системі загальної середньої освіти. Для нових програм, укладених до нового державного стандарту, було внесено ряд змін в ці орієнтовні вимоги. І для навчання учнів 6 класів, для оцінювання навчальних досягнень учнів 6 класів необхідно використовувати наказ номер 1222 від 21.08.2013 року про затвердження орієнтовних вимог оцінювання навчальних досягнень учнів із базових дисциплін у системі загальної середньої освіти. Всі ці три накази є на офіційному вебсайті Міністерства освіти і науки на сторінці Департаменту загальної середньої та дошкільної освіти.
Оцінювання навчальних досягнень здійснюється поточно на уроці, також виставляється тематична оцінка і виставляються семестрові річні оцінки. Які особливості виставлення тематичної та семестрової оцінки? Тематична оцінка має виставлятися з урахуванням всіх поточних оцінок, які отримав учень в період вивчення теми, а не тільки за, наприклад, контрольну роботу чи підсумковий якийсь контроль знань з теми. Семестрова оцінка виставляється на підставі тематичних оцінок, і окрема контрольна робота за семестр не проводиться, не передбачена програмою. Тематична оцінка обов'язково має включати рівень досягнень учнів з формування практичних умінь і навичок. Тому при виставленні тематичної оцінки необхідно враховувати виконання учнями практичної частини програми, принаймні за одну з цих робіт має бути оцінка в журналі проставлена. Методичними рекомендаціями, нормативними документами, пояснювальною запискою до програм передбачено, що вчитель біології може оцінювати не всі роботи, передбачені програмою, а за вибором у окремих учнів. Але повторюю ще раз, таким чином, щоб за одну із практичних або лабораторних робіт впродовж вивчення теми у учня була обов'язкова одна оцінка. Є ще одна особливість під час виставлення семестрового оцінювання. Воно здійснюється на підставі тематичного і доцільно тому використовувати різні форми для проведення перевірки навчальних досягнень з різних тем. Тобто це може бути і усне опитування, і виконання різних самостійних робіт, і тестування, яке можна проводити не тільки в письмовій, а також в комп'ютерній або в усній формі. Також може бути одна тематична контрольна робота письмова за семестр. Ще раз повторюю, що проведення семестрової контрольної роботи наприкінці семестру програмами з біології не передбачено і не рекомендується з метою усунення перевантажування учнів. Зміст завдань для перевірки навчальних досягнень з теми має обов'язково відповідати результатам навчання, які в програмі визначені в правій частині державні вимоги щодо рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Це означає, що укладаючи завдання до тематичної контрольної роботи, до усного опитування або до самостійних робіт, вчитель обов'язково має орієнтуватися на ці державні вимоги і не перевищувати їх для того, щоб усунути, знову ж таки, перевантаження учнів і об'єктивно їх оцінити. Крім того, рекомендуємо обов'язково до тематичної контрольної роботи, до змісту тематичної контрольної роботи включати завдання з короткою та розгорнутою відповіддю.
Які особливості нової програми з біології для 6 класу? Перш за все, змінено підхід до порядку вивчення навчальних тем. І друга особливість – це дещо змінена структура самої програми, особливо її практичної частини. В зміст програми включені лабораторні дослідження з метою реалізації діяльнісного підходу, який задекларований в новій редакції державного стандарту. Вже практична складова навчальної програми з біології нової включає практичні роботи, лабораторні дослідження, лабораторні роботи, дослідницький практикум і міні-проекти. В 6 класі програмою не передбачено виконання учнями лабораторних робіт, оскільки ще у цих учнів, відповідно до вікових особливостей, і не сформовані початкові дослідницькі компетентності, які необхідні їм для виконання самостійно лабораторних робіт. Тому переважна частина, практична частина нової навчальної програми для 6 класу – це виконання різноманітних лабораторних досліджень. Чим лабораторні дослідження відрізняються від лабораторних робіт? По-перше, це форма організації навчальної діяльності учнів на етапі вивчення нового навчального матеріалу. Не закріплення, а саме вивчення нового навчального матеріалу, яка передбачає отримання нових знань в процесі діяльності з різними біологічними об'єктами, з використанням мікроскопа, лупи, з використанням гербарія, з використанням муляжів, таблиць, віртуальної лабораторії, тобто враховуючи матеріально-технічну базу певного кабінету біології. Лабораторні дослідження, оскільки вони виконуються на етапі вивчення нового навчального матеріалу, не передбачають обов'язкового оцінювання. Лабораторні дослідження не обов'язково оформляти в робочому зошиті. Не потрібно записувати тему дослідження, мету дослідження, висновки до дослідження. Основна задача – організувати цей етап уроку таким чином, щоб діти як можна більше отримували практичних навичок, розвивали інтелектуальні компетентності, розвивали дослідницькі компетентності. <coughs> Учитель має покроково Виконуються ці роботи учнями або вдома, або з допомогою дорослих, або в школі під керівництвом вчителя в додатковий час на гуртку біологічному, або просто як додаткові заняття, якщо є бажання у учнів і виділений для цього навчальний час. Дослідницький практикум оцінюється лише у тих учнів, які їх виконували. І він може бути представлений, і це доцільно робити, представлений учнями у вигляді захисту своєї роботи як проєкт, але дослідницького змісту. Тому свою роботу учні можуть фіксувати не лише в зошиті, заповнюючи, наприклад, певні етапи спостережень, а й фіксувати за допомогою фото або відеотехніки, для того, щоб потім продемонструвати свою дослідницьку роботу в класі. Ще однією з формою практичної діяльності учнів 6 класу є виконання практичних робіт. Практичні роботи, програму 6 класу, їх передбачено 5, виконуються на окремому уроці. Обов'язково має передувати теоретичне вивчення цього матеріалу, і навчальні години, виділені на теми, передбачають, що, наприклад, спочатку вивчається теоретична будова мікроскопа і лупи, а потім на наступному уроці проводиться практична робота, основна мета якої визначена програмою. Учень уміє налаштовувати шкільний оптичний мікроскоп та отримати чітке зображення мікроскопічного об'єкта. І при виставленні оцінки за цю роботу основним елементом для оцінювання має саме бути набуття учням цієї навички налаштовувати мікроскоп та отримувати чітке зображення мікроскопічного об'єкта. При оформленні цієї роботи практична робота має завершуватися не висновками, а підсумками або звітом про проведення роботи. Може включати додаткові завдання, які учні можуть виконувати в письмовій формі, контрольні запитання, кросворди, для того, щоб організувати індивідуальний підхід до учнів і ефективно використати навчальний час уроку. Так само практична робота по виготовленню мікропрепарата теж передбачає оцінювання саме уміння учнями виготовляти простий мікропрепарат рослинних клітин.
Учні 6 класу ще не набули навички виконання рисунків біологічних об'єктів, тому в цій роботі недоцільно включати таке завдання і оцінювати його, а поступово впродовж 6 класу сформувати у учнів це уміння і вже потім використовувати, визначати це уміння під час проведення, наприклад, тематичного оцінювання, письмової контрольної роботи або якоїсь окремої самостійної роботи, яка буде перевіряти формування певних умінь і навичок учнів на даний момент з метою подальшого коригування навчального процесу. Практичні роботи записуються в змісті уроку як окремий урок. Оцінка за них виставляється в колонці під датою проведення даного уроку у всіх учнів, які були присутні на цьому уроці. Якщо учень пропустив урок за станом здоров'я або за якоїсь іншої об'єктивної причини, недоцільно заставляти його відпрацьовувати цю практичну роботу, а використовувати навчальний час інших уроків для того, щоб учень опанував оцими практичними уміннями і навичками, тим більше, що лабораторні дослідження передбачають роботу з мікроскопом, і ці лабораторні дослідження є в різних темах навчальної програми 6 класу. Ще однією складовою програми з біології є виконання учнями міні-проєктів. Вони включені з метою стимулювання пізнавальної діяльності учнів і формування у них інформаційної компетентності, яка передбачена новим державним стандартом. Всі міні-проекти, які передбачені програмою, вони мають інформаційний характер, і учні їх можуть розробляти або індивідуально, або колективно, групами. Основна мета їх – формування в учнів уміння знаходити необхідну інформацію про живі організми в різних джерелах, в тому числі з використанням ресурсу інтернету. Проект можна проводити і організувати виконання міні-проекту і на уроці, і це доцільно зробити, особливо на початку навчального року, для того, щоб показати учням алгоритм роботи над проектом. Проект може бути представлений у різних формах, у вигляді повідомлення, у вигляді презентації з використанням комп'ютера, у виготовленні буклетів, планшетів, альбомів, стінівок, різноманітних виступів перед учнями молодших класів, тобто в залежності від особливостей класу, від побажань учнів, від їхніх уподобань можна організовувати різні форми захисту таких проєктів.
Захист проєктів може здійснюватися на окремому уроці або можна виділяти частину уроку відповідного за змістом до теми проєкту. Ну, скажімо, в темі «Одноклітинні організми» передбачено виконання міні-проєкту «Чому скисає молоко», і можна виділити навчальний час на уроці, присвяченому бактеріям, ролі бактерій в природі та їх значенню в житті людини, якщо учні підготували такі виконали проєкт. Або можна передбачити виконання такого проєкту на уроці всім класом, використовуючи групові форми навчання. Оцінку за виконання міні-проєкту отримують ті учні, які його виконували. Якщо виділено окремий урок на захист проєктів, тоді він записується у класний журнал в зміст уроку. Так і ми записуємо захист проєктів і теми, які були передбачені для цього захисту. Тому можна за рахунок резервного часу виділяти, скажімо, один раз на чверть або на семестр такий навчальний урок, на якому учні можуть захищати міні-проекти різної тематики. Можна передбачати цю роботу під час вивчення певної навчальної теми. Отже, обов'язковому оцінюванню підлягають практичні роботи. Остановить можна?
Угу. Поїхали.